The Oscar goes to 20 Days in Mariupol.
This is the first Oscar in the Ukrainian history.
Вітаю вас! Декілька слів про Оскар. Україна вперше нарешті отримала Оскар. Незважаючи на те, що ми подавалися неодноразово, здебільшого Україна пропонує світові артхаусне кіно.
Знову починається.
Доторкнись. Боїшся?
Не, не боюсь.
Кіно про реалії, про наше сьогодення, про сурові, суворі будні, виживання. Адже, як каже слушно, помічає і жартує кожен українець, потрібно постійно думати, де взяти гроші. Власне, це і є так, це є правда, тому що якщо в Європі в них є соціальний захист, захист по безробіттю і так далі, то в Україні потрібно добряче подумати, а що буде, коли я захворію, чи не стане грошей. Але ми не про це. Як слушно помітили експерти, так, офіційно це перший Оскар України, проте українці, які давним-давно емігрували до Америки, а, власне, за кожним українцем стоїть Україна, отримали Оскара і раніше. Один з найвидатніших режисерів минулого століття Інгмар Бергман, не варто плутати з його дружиною Інгрід Бергман, зняв фільм «Жанна Дарк» костюмершою, яка створювала костюми до цього фільму, була українка. І, власне, це вже був перший Оскар, який отримала, так скажімо, українка за костюми. Далі була не менш відома Квітка Цісик, яка співала і написала дуже багато відомих пісень для рекламних кампаній. Одна з її пісень також отримала Оскар. Було ще дуже-дуже багато, адже нам відомо, що різні технологічні прилади, сама камера, я зараз точну назву не пригадаю, але та відома камера, яка літає, якою знімають фільми, вона була винайдена, власне, українцем. Ми дуже потішились, тому що вчора я прокинувся і я помітив стрічку, де просто всі ділилися. Нарешті. Це не єдиний і не перший такий хороший фільм про війну, про реалії. І я насправді вам поясню, чому варто, чому все-таки нам вигідний цей Оскар.
Алан Бадоєв, щойно почалася війна, почав знімати «Перші дні», так і називається фільм, він також в жанрі документалістики. А Алана Бадоєва ми чудово знаємо не тільки якісними шедевральними кліпами, є нам чим гордитися, що в нас є такий хороший кліпмейкер і режисер, але він і знімав хороше кіно, яке також, я вважаю, одне чи не з найкращих фільмів в історії українського кінематографу «Оранжева любов», Orange Love. Orange не просто так, а тому що вона нібито події відбуваються під час помаранчевої революції, хоч там немає жодних натяків, але дуже хороша, якісна робота. В ті часи ще поєднували, коли одна героїня розмовляє українською, інший головний герой розмовляє російською. Розмивали кордони, як зараз прийнято жартувати. Ну і, звісно ж, «Перші дні», який також викупив Netflix. Це дуже добре, що наші фільми просувають. Українці, нам потрібно зрозуміти, що зараз наш зірковий час. Так, зараз реалії страшенні, повномасштабне вторгнення. І щоб почали співати українською, щоб ми витіснили російську мову, мала статися, случилося то, що случилося. Повномасштабне вторгнення. Тому що я не знаю, здається, за прямі слова, YouTube, він доволі таки, мені здається, він банить чи як.
Хочеш мені заперечити? Я готова тебе вислухати.
Ми зараз маємо змогу заявити про себе на міжнародній арені. Багато українських компаній, вони виходять на світовий ринок. Українці мають змогу показати нас нарешті, навіть цим Оскаром, він демонструє те, що нас приймають як достойну націю в світі. І дай Бог, щоб цей Оскар був не останній. Слабошпицький є такий режисер, він також зняв артхаусне кіно. Зараз я не пригадаю назву, але я його бачив. Він тоді дуже образився, що якби його, чи то заявку, здається, його заявку зняли з Оскара. Його показували навіть на дуже багатьох фестивалях в Європі. На одному з цих фестивалів в Європі я був особисто і йшов дивитися на цей фільм. Власне, там також про підліткове, про там, здається, німий фільм. Головні герої, вони німі, вони не говорять. Ну і там, власне, розповідається, як дівчинка маленька зовсім юною завагітніла, як вона робить цей аборт. Там показується абсолютно повна сцена, як відбувається аборт. Але нагадайте мені, будь ласка, в коментарях, як називається також Мирослав Слабошпицький режисер, а от фільм, просто щоб не збрехати.
Сафо є дуже хороший український фільм. Останнім часом Україна почала більш комерційніше розуміти, як їй заробляти гроші з фільмів, тому почали залучати зірок. Зірки, в свою чергу, почали приносити рекламні кампанії за собою. Ну і, звісно ж, писати треки. Та? Тобто таке закрите коло. Почали знімати, наприклад, фільм «Довбуш». Це просто він також достойний Оскара. Там настільки все чудово знято, там історична правда, традиції, цінності, одяг. Та? Ну, тобто людина, яка живе в тому регіоні, вона сміливо може сказати так, нічого не набрехали, нічого. Що не скажеш про фільм Харчишина і Марії Яремчук, який також про Довбуша, називається він трошки інше, «Легенда Карпат».
Довбуш. Проблема ще в тому, що він зібрав біля себе таких, як сам, мерзотників.
Вітаю вас! Декілька слів про Оскар. Україна вперше нарешті отримала Оскар. Незважаючи на те, що ми подавалися неодноразово, здебільшого Україна пропонує світові артхаусне кіно. Кіно про реалії, про наше сьогодення, про сурові, суворі будні, виживання. Адже, як каже слушно, помічає і жартує кожен українець, потрібно постійно думати, де взяти гроші. Власне, це і є так, це є правда, тому що якщо в Європі в них є соціальний захист, захист по безробіттю і так далі, то в Україні потрібно добряче подумати, а що буде, коли я захворію, чи не стане грошей. Але ми не про це. Як слушно помітили експерти, так, офіційно це перший Оскар України, проте українці, які давним-давно емігрували до Америки, а, власне, за кожним українцем стоїть Україна, отримали Оскара і раніше. Один з найвидатніших режисерів минулого століття Інгмар Бергман, не варто плутати з його дружиною Інгрід Бергман, зняв фільм «Жанна Дарк» костюмершою, яка створювала костюми до цього фільму, була українка. І, власне, це вже був перший Оскар, який отримала, так скажімо, українка за костюми. Далі була не менш відома Квітка Цісик, яка співала і написала дуже багато відомих пісень для рекламних кампаній. Одна з її пісень також отримала Оскар.
Було ще дуже-дуже багато, адже нам відомо, що різні технологічні прилади, сама камера, я зараз точну, точну назву не пригадаю, але та відома камера, яка літає, якою знімають фільми, вона була винайдена, власне, українцем. Ми дуже потішились, тому що вчора я прокинувся і я помітив стрічку, де просто всі ділилися. Нарешті. Це не єдиний і не перший такий хороший фільм про війну, про реалії. І я насправді вам поясню, чому варто, чому все-таки нам вигідний цей Оскар. Алан Бадоєв, щойно почалася війна, почав знімати «Перші дні», так і називається фільм, він також в жанрі документалістики. А Алана Бадоєва ми чудово знаємо не тільки якісними шедевральними кліпами, є нам чим гордитися, що в нас є такий хороший кліпмейкер і режисер, але він і знімав хороше кіно, яке також, я вважаю, одне чи не з найкращих фільмів в історії українського кінематографу. «Оранжева любов», Orange Love. Orange не просто так, а тому що вона нібито події відбуваються під час помаранчевої революції, хоч там немає жодних натяків, але дуже хороша, якісна робота. В ті часи ще поєднували, коли одна героїня розмовляє українською, інший головний герой розмовляє російською. Розмивали кордони, як зараз прийнято жартувати. Ну і, звісно ж, «Перші дні», який також викупив Netflix. Це дуже добре, що наші фільми просувають. Українці, нам потрібно зрозуміти, що зараз наш зірковий час. Так, зараз реалії страшенні, повномасштабне вторгнення. І щоб почали співати українською, щоб ми витіснили російську мову, мала статися, случилося то, що случилося. Повномасштабне вторгнення. Тому що я не знаю, здається, за прямі слова, YouTube, він доволі таки, мені здається, він банить чи як. І ми зараз маємо змогу заявити про себе на міжнародній арені. Багато українських компаній, вони виходять на світовий ринок. Українці мають змогу показати нас нарешті, навіть цим Оскаром, він демонструє те, що нас приймають як достойну націю в світі. І дай Бог, щоб цей Оскар був не останній. Слабошпицький є такий режисер, він також зняв артхаусне кіно. Зараз я не пригадаю назву, але я його бачив. Він тоді дуже образився, що якби його, чи то заявку, здається, його заявку зняли з Оскара. Його показували навіть на дуже багатьох фестивалях в Європі. На одному з цих фестивалів в Європі я був особисто і йшов дивитися на цей фільм. Власне, там також про підліткове, про Там, здається, німий фільм, головні герої, вони німі, вони не говорять. Ну і там, власне, розповідається, як дівчинка маленька зовсім юною завагітніла, як вона робить цей аборт. Там показується абсолютно повна сцена, як відбувається аборт. Але нагадайте мені, будь ласка, в коментарях, як називається також Мирослав Слабошпицький режисер, а от фільм, просто щоб не збрехати. Сафо, є дуже хороший український фільм. Останнім часом Україна почала більш комерційніше розуміти, як їй заробляти гроші з фільмів, тому почали залучати зірок. Зірки, в свою чергу, почали приносити рекламні кампанії за собою. Ну і, звісно ж, писати треки. Та? Тобто таке закрите коло, почали знімати, наприклад, фільм «Довбуш». Це просто він також достойний Оскара. Там настільки все чудово знято, там історична правда, традиції, цінності, одяг. Та? Ну, тобто людина, яка живе в тому регіоні, вона сміливо може сказати так, нічого не набрехали, нічого. Що не скажеш про фільм Харчишина і Марії Яремчук, який також про Довбуша, називається він трошки інше, «Легенда Карпат». І там видно графіку, там видно більш бідненькі локації. Я, до речі, в фільмі «Довбуш» дуже переживав, коли буде масовка, тому що в Україні завжди, не маючи багато грошей, масовки вони дуже маленькі, не так, як в фільмі «Наполеон», так, як це тисячами, або графіка як дублює.
Przeszukam każdą wieś. Znajdę ich i zabiję.
Це мої гори, я ніде не піду. Ніколи тут не буде ні нашої волі, ні нашої власти.
Ну і, власне, ви знаєте, що сталося? Казус, облом. Почалося все з того, що Суспільне, канал український, викупив права на трансляцію Оскара, а виявляється, там немає нашої нагороди. Нас вирізали, тому що скорочена версія і дуже багато непотрібного відкинули. Тобто, як нагороду нам дали, а ви чудово знаєте, так, що Америка, Європа, вони настільки відірвані від реальності, від того, що відбувається в нас, що... Та про що я говорю, якщо майже половина українців навіть не знали, що таке Маріуполь, де він знаходиться, і що це таке велике місто. Ну, точно, на Західній Україні багато хто не знав до повномасштабного вторгнення. І обурило те, що документальний фільм про Олексія Навального, росіянина, опозиціонера, якого вбила російська влада, по крайній мірі так говорять, Отримала його дружина з командою Оскар, і це показали. І тут також така гра, ви знаєте, нам ж не просто так. Організатори Оскара, вони не дурні, здебільшого постійно вигравали якісь артхауси з балканських країн. Вони не дурні, вони розуміють, що це приверне увагу, що це додасть їм плюс, бонус, що премія Оскару, вона відрізниться, вона не буде такою, як всі та. Тому там все чітко придумано. Не від душі нам дали цей Оскар. Не від душі. Тому що, я думаю, якщо б все-таки навіть і подали заявку серіалу «Перші дні» чи фільму документального «Довга доба» Алана Бадоєва, також був би Оскар. Зараз «Довга доба» Алана Бадоєва, вона вийшла в світовий прокат, квитки розкуповують. Він постійно в сторіс в Інстаграмі показує, що немає квитків, їх розкуповують. Тому ось таки, якраз коли я це зрозумів, що нам не просто так дали Оскар, і те, що нас вирізали, воно просто підтвердило. Підтвердило відношення. Але давайте не будемо про це. Ми повинні все рівно старатися знімати фільми, доказувати, в чому ми сильні, і працювати над собою. Мені також цікава і важлива ваша думка, тому в коментарях напишіть, що ви про це думаєте, і чи головне, чи ви бачили цей фільм, чи ви бачили його. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь.